Блискавично відреагувала на сюжет Т С Н про захоплення узбережжя Дніпра під Києвом екологічна прокуратура. Вранці на місце до дачних кооперативів на Осокорках виїхав міжрайонний екологічний прокурор. Побачене його вразило. Берег річки в колючому дроті, загороджений кількаметровим парканом, а за кілька десятків метрів від води вже встигли забити палі під новий будинок. Цю ділянку чотири роки тому орендував власник сусіднього маєтку. Згідно з угодою, нічого, окрім як косити сіно, на цій землі орендар не мав права. Люди, які раніше могли вільно прийти відпочити і порибалити, тут втратили таку можливість. Орендар чому загородив і почав самовільно забудовувати прибережну зону, не пояснює. Прокурорам пообіцяв, що колючий дріт із берега прибере самостійно.
Вже підготовлено позов до орендарів цієї земельної ділянки з вимогою про розірвання договору оренди та звільнення цієї земельної ділянки. В понеділок цей позов буде в суді.